До речі, я, як користувач Gemini, дуже радий, тому що, ну, він справді краще. Цю модель компанія називає своїм найрозумнішим та фактично точними системами штучного інтелекту. Це спроба компанії випередити OpenAI після проблемного дебюту GPT-5 і повернути собі лідерство у сфері споживчого ШІ. Вперше Google відкриває доступ до свого флагманського Gemini 3 Pro для всіх користувачів у застосунку Gemini вже в день запуску, а також інтегрує модель у версію Search для передплатників. Gemini 3 Pro є нативно мультимодальною моделлю. Вони так кажуть, здатною обробляти текст, зображення і аудіо одночасно. Компанія пояснює, що модель може, наприклад, перекладати фотографії рецептів і перетворювати їх на кулінарну книгу, або створювати інтерактивні флеш-картки на основі відеолекцій. Непогано, я цим не користувався, але звучить прям цікаво. Google також не приховує натяків у бік OpenAI, підкреслюючи, що Gemini 3 Pro менш схильна до пустої похвали, характерної для ChatGPT. У компанії кажуть, що модель пропонує, цитую, розумні, лаконічні та прямі відповіді, які відмовляються від кліше та лестощів на користь справжніх інсайтів. Кінець цитати. Gemini 3 Pro вже очолила рейтинг LM Arena, популярної платформи для тестування ШІ моделей. Однак навіть дуже розумний ШІ може помилятися через застарілі дані або відсутність доступу до потрібних інструментів. Щодо мене, можу сказати, що справді Gemini 3 може впоратися з більш складними завданнями і видає більш точні відповіді, тому що я просто достатньо, ну, якраз працював з 2.5 і перемкнувся на 3, і можу сказати, що прям відчутна різниця дуже сильна. Тобто, прям вау. Так що, якщо не пробували, спробуйте.